Як робити утеплене вимощення або відмостку, хто як каже. Давайте розберемось. У нас тут були бетонні плити, вони просіли і вже відмостка не працювала взагалі, весь цоколь, весь підвал був мокрий. І ми вирішили робити капітальний ремонт. Весь матеріал, який ми зняли, ми його дуже мілко дробили і потім назад використовували. Як нам сказав прораб, старий бетон можна використовувати повторно, залишки каміння, але не цеглу. Під бетоном у нас була стара подушка, а ось тут у нас була зарита цегла, і ми її повністю діставали, тому що вона сідає і це досить погано. Як нам пояснювали, цегла мокріє і з часом вона перетворюється в таку кашу. Ось тут ми робили закладну трубу під дренажну криницю. Це досить важливий етап, щоб не забули, які труби потрібно вам прокласти, щоб потім ви не відбивали свою нову відмостку. І там, де були якісь розкопки, дайте час землі на усадку, щоб потім ваш бетон не просів. І так, поїхали. Подушку ми залишаємо таку, яка у нас є. В ідеалі навіть, якщо у вас глина, це супер. Трамбують глину вже, чорнозьом, тому що, як нам розповідали, пісок і щебінь трамбувала колись радянщина. Зараз вже трамбують глину або той ґрунт, який у вас є. Тому що вони працюють як дренаж, а глина, вона якраз воду не пропускає. А задача відмостки – відвести воду від будинку. З одної сторони у нас ця подушка, з іншої сторони глина. Спочатку відбиваємо нуль по рівню, забиваємо колишки, кладемо ниточку і все гарно трамбуємо. Опалубку робили з чого мали. Ось тут гарно видно, де у нас зуб. Сама відмостка у нас робиться сходами, тому що у нас є ухил біля будинку досить сильний. Ну і складаємо наш бутерброд. Перша йде мембрана пупирчаста, трошки її кладемо з нахльостом і пупирками наверх. Коли буде робитись утеплення цоколю, цей нахльост заховається. Суміш ми робили в пропорціях 1 до 5 і використовували наші подроблені бетонні плити. Ну і сам пісок річковий, він вмістив собі трошки камінчиків маленьких. Далі кладемо екструдер, обов'язково екструдер, а не просто пінопласт, він не боїться вологи. Кладемо його на піну і обов'язково дати трошки їй просохнути, щоб вона схопилася. Екструдер ми максимально потім підтягували до фасаду. По товщині брали 50 мм, цього в принципі достатньо. Стосовно води, десь вам потрібна рідкіша суміш, давайте десь трошки більше. Десь потрібна більш густа, давайте менше, не бійтесь її змінювати. Перша суміш досить густа, щоб ми поклали маяк. Маяк ми кладемо на камінчики наші, на наш бій бетонний і робимо з залізної труби, обов'язково, щоб вона була рівна.
Ні в якому разі не кладіть маяк дуже близько до будинку, не буде зручно вести правилом. В майбутньому, до речі, ми використовували річковий гравій. Це річкове каміння, яке змішане з піском. Так нам виходило трошки дешевше, по пропорціях так само 1 до 5. Ну, використовували 550, іноді 500 цемент, який був в наявності в магазині. Коли десь половина опалубки заповнена, кладемо арматуру сіткою 10 на 10. І вже коли достатньо ми дали цементу, наверх трошки рідкого, починаємо правилом тягнути, як ніби перетираємо. Знову ж таки, наверх ми дали трошечки рідкішого розчину, ну і саме цементне молочко також виробляється. На правило особо не тиснемо. Не бійтесь залишити десь якісь ямки, їх потім можливо виправити. Неможливо виправити, якщо залишаться горби. Деформаційний або температурний шов робили через 1,5 метра, загалом відмостка має 3 метри, тобто посередині. Ось тут видно, ми трошки з камінчиками переборщили, але це не страшно, потім ми цю сіточку заховали. На ранок ми перетирали нашу відмостку. Пропорції розчину ви бачите на екрані. Перетирали гладилкою або теркою, як хто каже. Коли перетираєш, класно використовувати чистий пісок. Із-за того, що у нас в піску були маленькі камінчики, бачите, у нас є такі як прожилки, але це не страшно, це все-таки краще, ніж нічого. Ну і так заливали ми відмостку частинами по 3 метри. Йшли ми знизу вверх, щоб бетон ставав на бетон, ніби такими сходинками. Вже при другому разі ми використовували вібратор для бетону. Можна і без нього, але якщо він є, якщо є можливість у когось позичити, ну воно того варто, дійсно видно, як всі бульбашки, воно все виталкує наверх, і бетон, ну, більш таки стає набагато кращий. Особливо в нашому випадку, тому що ми використовували бой і ми його кидали не в саму мішалку, а так просто клали на землю. І коли працював вібратор, повністю всі камінчики, як ніби розтікалася ця суміш по ним, ну, дуже класно. Ось тут дуже гарно видно, як виробляється ось це цементне молочко, вона ніби ця суміш така, як скляна. Обов'язково працюйте в рукавицях, захищайте ноги, руки, тому що цемент дуже подразнює шкіру, воно ніби з часом, коли ти вже пару годин в цьому цементі, в цьому розчині, воно роз'їдає дійсно руки. Також ми додавали стару десь арматуру, якщо вона не сильно була погнута або не сильно ржава. Головне, не додавайте сміття. Цегла, шифер, скло – це все також давала радянщина. Сьогодні це вже не роблять. Зараз вже все є в доступі і по адекватних цінах. Ну і не полінуйтесь давати екструдер. Сьогодні це не є космічні гроші, але результат він дійсно дає цей утеплювач. Також зараз розповім цікавий лайфхак. В цій частині відмостки у нас має виходити ринва. І ми вирішили прямо з цементу зробити жолоб такий, який буде відводити воду. А робили ми його зі звичайної пляшки. І не забуваємо перетирати обов'язково відмостку десь на ранок, коли вона ще не повністю застигла, така трошки волога.
І ось фінальний результат. Так виглядає наша відмостка. Зліва плити ми старі заберемо і там посадимо якісь гарні дерева. Ось наш жолоб. Ось тут видно, коли перетирали, великі камінчики попались, на жаль, але вже як є. Ну і це ще не кінець насправді, тому що відмостка у нас дуже велика, і це ще навіть не повністю одна сторона, але результат вже є. Мішали навіть ми в дощ, і, до речі, коли дощ, можливо, трошки менше води давали, ну, вже ви побачите в роботі. І ось тут, нарешті, ми перейшли на другу сторону будинку. Закладаємо труби під каналізацію, воду, нічого не забуваємо, і будемо знову починати все заново. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, воно було вам корисним. Розкажіть, про які нюанси не розказали, з якими ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь, і кладіть вподобайки.